Земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Мир українській світлій хаті, просим гадзо нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі й простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу в вашу я оселю. На світ цей грішний нині Господь прислав свого сина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселітесь, рожденному поклонітесь.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
Славімо Його!
Ох, вітаю я, Степанство, які благородні панов'я, я щиро радий вас вітати. Я вам прислужитися готовий, щось можу в дорогу продати.
І далеко, добрі люди? Може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Треба ж здоров'я сісти, трохи випити та з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі хоч краму у нашій крамниці. Як вам буде тішитись файні молодиці.
А як, а як грошей забракує, то Мойсей Якович нам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Єврея гнати, єврея з хати випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо жвавий я й моторний, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Добрий день, газдиноньки, дякую, що покликали, бо мороз на дворі, ой, як салом смачно пахне у вашій коморі. Я є циганка, щедра, умію робити кую, дую та й краду, вмію ворожити, можу навіть чоловіка вкрасти, в кого є гарний, можу коника гнідого вивести із стайні.
Добре, цигане й жиде, так треба робити. А я подбаю, щоб вам у світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі. Тут слабкі пекельні сили. Нічого ви не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Хто горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Що хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, то що ж бідний єврей буде жити?
Не журися, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, один одного, щоб били, добре, щоб горілку пили.
От тоді ми будемо жити.
Ти геть від них нечиста сила, геть, шубавці з хати.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати?
Ясніший царю, вони слугу твого вірного забажають і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар тільки земний, а вродився цар таємний, і буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог, а ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина.
Месію начебто, царя усього світу, обіцяного у заповіті. Ха-ха, зуміли розсмішити. Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Ну зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреця.
Я цар зі сходу у твій край приходжу поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. І сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, іди, іди, Вифлеєм, і царю вклонишся, а назад вертатимешся, сюди повернешся, вкажеш мені путь, скажеш, куди мені йти.
Коли я вчув оцю новину, що новий цар родився, немає спочину, я не можу цього знести. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, а між ними, певно, він знає свій смертельний згін.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готовий я усіх стесать косою.
Смерте люба, смерте мила, а скоси мені того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Ей, солдати мої вірні.
Ми тут, царю.
Ну що, всі, діти- всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! О, смерте, смерте моя мила, та всякий бунт у зародку душила. Тож перлині, махни косою раз і вдруге, щоб не були на світі добрі люди.
Ого-го, синку, ні, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут я чую грішну душу і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я хочу жити. Усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Бога щоб молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти, шляхом Ірода не йдіть, то Бога ви поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити і пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. І ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді.
Я тобі дам, дівчата. Як це нам даєте, проблемати не будете. Буде де і буде чим, буде як і буде з ким. Буде все у вас вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки.
Гроші, діти та курчата, все приволить цьому хату. І все буде натурі гуд, але alles nicht kaputt.
Прощавайте, мир в цій хаті. Щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо. Слава Богу!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Все.
Все, дякуємо за привітання.